Вітаю час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш Ютуб канал. Новини 12 і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Біля Любошова швидка застрягла дорогою на виклик. Мер Ковеля обурився несправедливим розподілом електроенергії. Білоруські військові не хочуть воювати проти України. І про головні події ночі росіяни безпілотниками і ракетами атакували Запоріжжя. Наразі відомо про трьох поранених. Серед них дівчина 15 років. Зруйновані два будинки ще вісім пошкоджені. В іншому з селі області, де також був прильот, зруйнований будинок. Ще десять отримали пошкодження. Люди там, на щастя, вціліли. Безпілотники окупанти запускали по Дніпропетровській області. Попередньо то були шахіди. Усі вісім збили на Наші сили проти повітряної оборони, натомість Нікопольський район атакували з ураганів та важкої артилерії. Росіяни вдарили по двох громадах. Найбільше постраждав Нікополь. У місті побиті до десятка приватних будинків, господарські споруди та газопроводи. Пошкоджені кілька магазинів, офісних будівель та коледж. у кривому розі надвечір під ракетний удар потрапив об'єкт промислової інфраструктури. За попередніми даними, одна людина постраждала. Наразі масштаби руйнувань з'ясовуються. На місці працюють відповідні служби. Крім того, іранським дроном уночі намагалися атакувати Житомирщину. Сили ППУ збили безпілотник на півночі області. Під обстрілами окупантів залишається Куп'янська громада на Харківщині. Внаслідок артилерійських ударів осколкові поранення отримала місцева жителька 67 років. Її госпіталізували у Вовчанській громаді. Внаслідок обстрілу одна жінка. Загинула поранення. Отримав 50-річний чоловік, який наразі перебуває у важкому стані. 16 людей загинули на Донеччині. Між шахтарським і то разом вантажівка російських окупантів роздушила маршрутку. Про це повідомив журналіст Денис Казанський. За попередньою інформацією, всі загиблі цивільні пасажири мікроавтобуса. Атаки з боку Білорусі зараз не буде. Про це заявив військовий експерт Кирило Буданов. За його словами, у це пов'язане з тематикою Білорусі. Це спеціальна інформаційна операція, мета якої посіяти паніку серед українців і відтягнути наші сили від реальних бойових дій на передовій. У генштабі інформують, що обстановка на Волинському та Поліському напрямку залишається без змін. Утім на полігонах Білорусі триває підготовка ворожих підрозділів. А серед військовослужбовців та їхніх командирів зростає невдоволення через загрозу втягування республіки у війну з Україною. Нацгвардійці з Волині привітали збройні сили України із професійним святом. І щоб допомогти пораненим військовим, здали свою кров. Багато із тих, хто долучився до Донації. Роблять це вже не вперше, бо переконані для перемоги потрібна не лише зброя, а й донорська кров. Мовляв, кров теж воює. У нашій єдності сила і незламність української нації. Торійські школярі зібрали для збройних сил України понад 46 тисяч гривень. Учні турійського ліцею організувалися і до міжнародного дня волонтера, який відзначали два дні тому. Влаштували в навчальному закладі благодійний солодкий ярмарок. За день школярам вдалося зібрати більш ніж 46 тисяч. Усі гроші хочуть витратити на тканину та фурнітуру для пошиття зимових флісових ков. Українським захисникам. Графіки і планових, і стабілізаційних відключень не працюють взагалі. Критична ситуація із електроенергією склалася у ковальській громаді. В окремих районах світло в будинках подають не більше години півтори. 6 грудня Коваль друга за чисельністю на Волині місто отримало усього 5 мегаватт. При тому область орієнтовно отримує 190 МВт. мегаватт. Люди готові терпіти, якщо цей розподіл справедливий, але його немає. Є інформація, що ряд деревообробних підприємств поблизу Ковеля, користуючись корупційними зв'язками, у час війни використовують ліміти, які мали йти на обігрів осель, хоспісу, дитсадків, шкіл. У мене запитання: невже світло і тепло для дітей, батьки яких воюють, менш важливе, ніж прибутки від деревообробки? Наші журналісти вже готують сюжет розслідування щодо цієї ситуації. Їхали на виклик і застрягли. Вчора на дорозі любошів Лахвичі застрягла карета швидкої допомоги, яка їхала до пацієнта. Справа в тому, що ґрунтова дорога через погодні умови розм'якла, і автівка забоксувала. Щоб доїхати до пацієнта, довелося кликати рятувальників. Ті відбуксирували транспортний засіб пожежною автоцистерною. Тож медики дісталися до пацієнта. Пожежа, прильот чи будь-яка інша надзвичайна ситуація означають, що на місце події одразу мчать рятувальники. Зазвичай, щоб врятувати життя, дуже часто важливі не те, що хвилини, а секунди. Щоб швидко добиратися до місця події у селі Підбережя на Волині відкрили частину місцевої пожежної охорони. Як це працює, та яким чином працюватимуть новоспечені пожежники? Дивіться далі. Реагувати швидко та професійно. У селі Підберезя Горохівської громади відкрили першу частину місцевої пожежної охорони. Надзвичайна ситуація може статися де завгодно, тому доїзд має бути оперативним. Голова Горохівської громади Віктор Годик каже, що найближча пожежна частина за 15 кілометрів від села. Тому люди на місцях більше ніж необхідність. Ми вирішили от, е, чітко спрацювати для того, щоб показати результат, тільки в єдності нам дуже буде легко. І ми спрацювали, кожен взяв на себе зобов'язання е, з трьох сторін. На цю частину спільно місцева влада, бізнес та американські партнери з проєкту USAID Говерла. Саме завдяки цьому проєкту громада отримала необхідне обладнання для пожежників та форму. Автомобіль передали надзвичайники. Ми сприяємо тому, щоб створювати добровольці місцеві пожежні команди для ліквідації цих пожеж в територіальних громадах. Таким чином, гасити пожежі чи ліквідовувати інші надзвичайні ситуації у цьому регіоні будуть значно швидше. Троє рятувальників працюватимуть тут на постійній основі. Решта добровольці, які за потреби долучаться. Якщо доброволець, значить готовий. А для роботи у спецтранспорті є все необхідне. Микола його водій. Це от є такі в нас кусачки, ножиці, які так само вони можуть з машини. Е перекусити там стойку, допомогти до, достати, наприклад, людину. Тут же електродом і різні розжими. Усе нове та справне. Почую. Розжимати, може де кого затисне, то можна буде вже розживати. Чоловік говорить, що в навколишніх селах досить часто трапляються ситуації, де якраз рятувальники на місці були би в нагоді. Поля горіли, ліс горів. Е Аварії були, бо ж то йде міжнародна траса. Раді відкритті місцеві жителі, бо вже бувало різне. Діти грали з сірниками, запалили це сіно і пішло по хлібу і до хат. І все отак. Борону тримати треба на всіх фронтах. Не дай Боже якась біда на місці. Є тим більше, всі окружні села. Це все один старостинський округ. Допомогу, не дай Боже, звичайно, щоб це таке сталося, але будуть мати всі села, всі жителі окружних сіл. Відкриття пожежної частини в селі також не обійшлося без пісень та дитячих привітань. Нехай ваша зміна завжди буде успішною, а вихідні спокійними. Нехай ризик для життя буде мінімальним, а заробіток максимальним. А щоб рятувальникам працювалося добре, а машина не підводила, і відслужив молебень, та освятив і пожежників, і транспорт. Це уклопіння водой святомітця і сина твоє, і святого беремо. Духа. До слова, ця місцева пожежна команда у підберезі вже 99-та на Волині. За таким показником наша область є лідером в Україні. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал. На волині поліції розслідує вбивство кабанів. Туші трьох тварин знайшли лісничі учора, 6 грудня неподалік села Затурці. Працівники лісництва оцінили збитки мисливському господарству у 120 тисяч гривень. Тож браконьєрів розшукують. Також працівники державної лісової охорони наголошують, це грубе порушення, адже полювання у період воєнного стану заборонено. Арт закладений на Волині вже є перша парафія, яка вирішила повністю перейти на новоюліанський календар. Це громада пророка Ілі в селі Купачівка Рожищенського деканату, що в Луцькому районі. Таке одноголосне рішення прийняли на парафіяльних зборах, що відбулися 4 грудня, в день ведення у храм Пресвятої Богородиці. Тепер священник має звернутися до митрополита Луцького і Волинського Михаїла, який зробить подання на священний синод. Після благословення церковної влади громада може розпочинати життя за так званим новим стилем. Тобто, всі церковні свята, крім великодніх і прив'язаних до них, а також пости, крім великого, відзначатимуть на 13 днів раніше. У старе місто без перепон Луцькі муніципали демонтують боларди та бетонні обмажувачі руху на вулиці Братковського. Це якраз на в'їзді у стару частину Луцька за словами мунвартівців, ці обмажувачі перешкоджали проїзду машин швидкої, пожежної, прибиральної та аварійної техніки, тож їх вирішили прибрати. Ну, а поки все ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію, чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш Ютуб канал Новини 12. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі.